ХАЛІЛ РАНТРІ – наступний суперник Алекса Перейри, бій з яким пройде вже на цих вихідних у мейн-івенті UFC 307. Коли назначили цей бій, то майже всі навколо почали кричати, що Рантрі мішок та взагалі не топ, і що в нього немає шансів проти Перейри. Пропоную розібратись детальніше, хто такий Халіл та чи справді це темна конячка, яка може вистрілити. Поїхали! Народився Халіл у Лос-Анджелесі, штат Каліфорнія. Його батя, незважаючи на свою любов до баскетболу та курки KFC, намагався бути чесною людиною та працював у фірмі, але був застрелений типовими фанатами Nike Jordan та низької посадки на джинсах. Халіл почав займатися ММА вже у дорослому віці і після одного року тренування ММА розпочав любительську кар'єру, набивши там 6-1, виробивши майже всіх своїх суперників. Він перейшов у профі у локальні промоушени, де наколотив 4-0 при двох жорстких нокаутах та був підписаний на шоу Ultimate Fighter, через яке сподівався потрапити до UFC. У першому ж бою Халіл вийшов проти ноунейма Дерізі та влаштував справжню олдскульну зарубу у стилі Робі Лоулера. Та замахувався на ці удари Халіл аж з західного узбережжя. У другому раунді Халіл пробиває хайкік та починає розкидуватись справжніми кувалдами з бокових. Опонент падає, та Халіл починає пробивати такі потужні сокеркіки, що його ледь не взяли у збірну США з футболу. Далі у чвертьфіналі Халіл програв удушенням ззаду, але один з бійців, пройшовших до півфіналу, травмувався, та Халіл вийшов на заміну проти Джона Стансбері. Халіл почав бій одразу з мідлкіків та важких закидух. Цей бро вкладається у кожен удар, він не знає, що таке працювати в півсили. Але Сніжок бачить колхозки та ловить лівим чекхуком, садячи Халіла Рантрі на сраку. Якби це був Перейра, Рантрі вже поховали. Та Рантрі відновився та продовжує закидувати бімби. Одна з них раняє опонента, та Халіл додає мідлкік, який міг би вилікувати апендицит. Та Стансбері все витримав, Халіл спамить мідлкіками та пробиває бокові, та переводить з ноги на голову. Джон наче підлаштувався під стиль рубаки Халіла. Та сюрприз, лівий прямий з дальньої руки точно в жбан. Халіл летить добивати, цими хамерфістами можна було розбомбити Кримський міст. Та рефері зупиняє. Потужний камбек на шоу від Рантрі, та він проходить у фінал, в якому, на жаль, програє рішенням Ендрю Санчезу. Але за свій стиль рубаки Халіл все одно був підписаний у UFC. В першому ж бою він отримав у суперники потужного джитсера Тайсона Педро, проти якого стиль рубаки не спрацював. Педро зажав Халіла біля сітки, перевів на землю та замучив і задушив зі спини. Другий бій був проти Деніеля Джолі, який подивився перший бій Рантрі у UFC та теж вирішив залежати нашого коня. Але Халіл вже підтягнув захист від тейкдаунів, заспролив прохід та засадив справжнє кінське коліно в жбан яйценюху, після якого він дізнався, як пахне підлога в октагоні UFC. Глухий нокаут.
Наступною жертвою Халіла став Майкл Джонсон напівважкої ваги Пол Крейг, який перемагав більше чемпіонів, ніж Анкалаєв, та й самого Анкалаєва він теж переміг, задушивши його трикутником за одну секунду до кінця бою. Після цього він був завербований СБУ та чинив замах на ДНРівського сепарського мальчика в трусіках Микиту Крилова, задушивши його тим самим трикутником та отримавши залізний крест від нашого потужного та незламного Ельза Зеденте. Але про кар'єру цього пана ми розповімо іншим разом. Містер Кінь не хотів перевіряти рівень БЖЖ Пола Крейга, тому зарядив йому лівий хайкік та потужну бімбу з правою за вухо, по традиції добивши хаммерфістами, за що отримав бонус в 50 тисяч доларів. Після Пола Крейга Халіла чекав поляк Олексійчук, який за результатом трьох раундів перебив Халіла та забрав перемогу єдиногласним рішенням суддів, але пізніше результат був змінений на no contest, тому що поляка спіймали на допінгу. Наступною жертвою нашого коня став Гокан Сакі. Бій ще не встиг початись, а Рантрі вже пробиває лівий прямий точнісінько в жбан та відгружає порцію американської демократії у вже традиційному еквіваленті хаммерфистів в кабіну. За свій яскравий виступ він отримав молодого та яскравого проспекта Джонні Вокера в опоненти. Це був той Джонні Вокер ще з тих часів, коли він не тренувався на параші у гора Бойоба Азізяна та був насправді непоганим перспективним проспектом. Рантрі почав відгружати потужні бімби, але Вокер, у якого ще були мізки та бійцівські навички, взяв його в тайський клінч та нагодував колінами, після чого пробив два надпотужні лікті в скроню та склав нашого коня навпіл. Халіл зрозумів, що уперся в стелю та треба змінювати свій стиль. Для цього він поїхав у Таїланд, щоб зробити упор на тайському боксі. І вже у наступному бою ми побачили нового Халіла Рантрі. Його опонентом став потужний універсал Ерік Андерс, який вмів боротись та в цілому був міцним середняком. Але цього разу в октагон зайшов новий Халіл Рантрі. Він пробивав багато лоу-кіків та замість колхозних бокових працював затяжними серіями, закінчуючи кожну з них мідлкіком або лоу-кіком. У другому раунді він чотири рази відправив Еріка Андерса у нокдаун, але вів себе холоднокровно та не ліз у партер, вигравши абсолютним декласом та єдиногласним рішенням суддів. Рантрі не хотів довго простоювати та прийняв бій з іншим проспектом Іоном Кутелабою по прізвиську Халк. Це, до речі, був мій перший UFC, який дивився вже у лавах ЗСУ, знаходячись у казармі. Це було 5 років назад. В цілому Рантрі був фаворитом та вважало, що він має більшу силу в ударах та в зарубі точно складе Кутелабу. Але в той вечір Кутелаба згадав, що має базу самбо, та як казав Нейт Діас, то ти тепер борець. Він переводив та кидав Рантрі, не даючи тому простору та тримаючи високий темп. В черговий раз біля сітки він зробив шикарну підсічку та почав відгружати ground and pound з кулемету, після чого рефері зупинив бій.
Рантрі провів роботу над помилками та підтягнув захист від боротьби. Наступним опонентом став Марчин Прачньо, у якого не вийшло забороти Халіла, тому Халіл без проблем відправив його у нокдаун, але добити не зміг. Втомився та програв рішенням суддів. Рантрі отримав литовського проспекта Букаускаса та без проблем перебивав його у стійці, працюючи першим номером та відгружаючи потужні бімби. Діла у Букаускаса йшли погано, як в один момент Рантрі вбиває своїм копитом потужніший stomp kick у стилі Джона Джонса, просто ламаючи коліно Букаускасу. Удар був такої сили та під таким неправильним кутом, що нога литовця зігнулась так, як не мала згинатись анатомічно, та отримала повний розрив хрестообразних зв'язок коліна. Після цього на Халіла обрушився шквал критики за навмисне травмування опонента. І ситуація дійсно неоднозначна. В рамках правил Халіл абсолютно правий. Такі удари ніяк не заборонені правилами ММА. Але по-людськи, звісно, це було не дуже гарно. Хоча, як казав Джон Джонс, напроти мене виходить боєць та намагається відправити мене у нокаут та вбити мене руками, колінами та ногами. Тому я маю абсолютно моральне право пробивати йому в коліно та ламати йому суглоби. Далі був міцний середняк Карл Роберсон. Рантрі по класиці його перебивав в першому раунді, а в другому розчехлив кінську міць та відправив шоколадника у нокдаун. Халіл відгружає його фірмові хаммерфісти. Роберсон накручується на ногу та намагається провести важіль коліна, але Рантрі підіймається та пробиває soccer kick по кишкам. Роберсон намагається піднятись, але правий похоронний Рантрі складає його обличчям в канвас. Рантрі увійшов у топ-15 та отримав колишнього бійця Глорі та суперника Перейри у кікбоксингу Дастіна Джейкобі, який добре йшов у UFC. Дастін був більш досвідченим суперником та добре рухався і перетикував Халіла на дистанції. Халіл працював затяжними серіями і хоч програвав у тонажі ударів, але дотягувався справжніми бімбами, потрясаючи опонента. Судді надали перевагу урону над кількістю ударів та сплітом віддали перемогу Халілу. Багато хто вважає це булшітом, я вважаю це близьким боєм. Рантрі вийшов на гарну серію та отримав Кріса Докоса, який вирішив спуститись у напівважку вагу після череди поразок, але тут його зустрів наш потужний кінь, який добре почував себе у стійці та пробив точний лівий прямий прямо в жбан, зарядивши справжню торпеду в партері. Подивіться на цей замах, він наче забиває кувалдою залізнодорожні сваї. Бідний Кріс Докас, ніхто на планеті не хотів би пропускати таку піліну. За це Халіл отримав бій на короткому повідомленні проти Ентоні Сміта, бійця, який майже переміг Джона Джонса через дисквал, та справжнього терпілу у хорошому сенсі цього слова, який вміє терпіти майже будь-який урон та накидувати у відповідь. Халіл виходив андердогом, що не завадило йому вже у першому раунді відгружати товарняки в обличчя Сміта та розбити йому ніс. Сміт все терпів та підвищив темп, працюючи першим номером. Халіл зачепив його чек-хуком так сильно, що Сміта повело, але він витримав, а Халіл не побіг добивати. Другий раунд був небагатим на події та був достатньо близьким.
На початку третього Сміт знову перейшов працювати першим номером, але тільки для того, щоб спіймати правий аперкот та лівий прямий, після якого він затанцював так сильно, що не зміг встояти на ногах. Як Рантрі вже заніс над ним свою кувалду, але рефері встиг його зупинити. Рантрі став номером 7 у рейтингу та отримав би титульник хіба що у своїх вологих мріях, але так виявилось, що Анкалаєв може тільки нити та плакати, що Перейра не дає йому титульник, а потім відмовляється, бо то Рамадан, то хоче битись тільки в Абу-Дабі, то в нього болить срака, то мало часу на підготовку, тому він заїбав Дану Білого. А на UFC 307 був потрібен потужний main event, а з вільних топових бійців, кому Перейра ще не зніс голову, був лише ХАЛІЛ РАНТРІ. Чи є це місматчем? Ну, напевно так, бо Рантрі навіть не топ-5 і має багато поразок від відверто середніх нерейтингових бійців. Чи є у Рантрі шанси? Звісно так, враховуючи, що Дрікус Дюплесі вже провів захист чемпіонського титулу. Я можу собі уявити таку історію, що Рантрі чіпане чемпіона якоюсь рандомною колхозною закідухою, але Перейра є по праву фаворитом, бо скоріше за все колишній чемпіон Глорі в двох вагових категоріях зможе спіймати Рантрі на помилці та покласти спати лівим хуком або правим прямим. А де дивитись UFC 307 з коментарями українською, я розповідаю в нашому радикальному MMA телеграм-каналі. Посилання в описі. І я нагадую, що ваш пан ведучий не лише фанат UFC та автор контенту, а ще й військовослужбовець Збройних сил України. І не так давно русня роз'їбала нам на майже весь автопарк ракетним ударом іскандерами. І зараз мій батальйон залишився без грузових авто, які потрібні нам для перевезення боєприпасів та особового складу. Я особисто відкриваю збір на 120 тисяч гривень на закупівлю грузового авто для свого батальйону. Посилання на збір в описі, а звіт, як завжди, буде в нашому телеграм-каналі. Слава Україні!